Я поздравляю всех с Днем мартовского кота и с началом весны. И самая главная новость, то, что у нас коты наконец-то прилетели.
Вони часто бувають ледачі та самовпевнені, не завжди стежать за фігурою та вважають за краще делікатеси. Одночасно це філософи та лікарі. Вони люблять сонце, свіже м'ясо з привозу та зневажають метушню. Одеські коти – ці два словосполучення вже давно стали візитною карткою міста. Одеські коти особливі, на відміну від своїх ледачих побратимів в інших містах. Вони працюють. Хвостаті прикрашають собою ювелірні магазини, працюють на пошті, самобутньо працюють в сфері торгівлі. Часто котики допомагають рестораторам в нещадній боротьбі з гризунами, дегустують продукти на предмет якості і взагалі тішать відвідувачів. А поки я бавлюся з цими чудовими тваринками, ви дізнаєтесь, що на вас чекає 4, 5 та 6 березня. Для тих, хто так, як і ми, обожнює чарівних котиків, в Одесі пройде справжній вусатий фестиваль. Коти та Одеса майже невід'ємні поняття. Складно собі уявити південну Пальміру без цих пухнастиків. Чому я згадала про котів? Тому що на одеситів зовсім скоро чекає ювілейний «Котофест». Назва і символ фестивалю вибрані не випадково. Кіт – символ творчої свободи, космополітичності, трансформації і толерантності філософії. На одеситів чекає музика, кіно, фотографії, мистецтво, інсталяції, хендмейд, перформанси та багато чого іншого.
У нас будет потрясающий фестиваль видеопоэзии, то есть к нам приедет целый фестиваль в гости. У нас будет двухдневный фестиваль «Электронная сцена», которая пройдет на локации More Music. У нас также будет, конечно же, открытие вот, на наших локациях.
Також пройде пішохідна прогулянка вуличками міста Одеси. Двори історії коти, де кожен бажаючий може знайти собі маленького пухнастого друга, послухати історії і погодувати хвостатих.
Одесские коты – это как в Древнем Египте, да, сакральное животное, точно так же и в Одессе. Считается, что кот соединяет два мира, является проходником каким-то между миром живых, миром мертвых. У нас в Одессе <laughs> между двором, улицей, парадными и всем чем угодно эти коты шастают, от них житья многим нету, особенно все эти запахи и прочее. Но тем не менее парадокс, в Одессе котов настолько любят, безгранично любят, всех их разводят. Зачем? Никто не знает. Они красивые, они пушистые. Я немного подумал, накидал маршрут. Мы будем встречаться на углу Еврейской улицы Екатерининской, такое знаковое место рядом с КГБ. Вот там уже можно потихоньку начинать говорить о котах. Тем не менее, я обнаружил, что за много лет прогулок по городу Хотя бы можно говорить о том, что у нас на стенах некоторых домов есть рисунки котов. У некоторых котов этих есть даже имена. Я прошел огромное количество дворов, в центр Одессы так весь уже исхожен мною. И я даже знаю, в некоторых дворах живут по сей день коты, очень интересные, у них есть имена, я их тоже знаю, эти имена этих котов. Это тоже можно показать тем, кто гуляет по городу. Также у нас есть фигурки котов, жестяные, еще некоторые другие. И мы тоже зайдем вот в эти места, их посетим.
Без котей і життя не те, говорить одеська народна мудрість. І справді, куди не потрапиш, обов'язково знайдеш цих милих пухнастиків. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.